Вітаю вас, друзі! В цьому відео покажу вам ще один метод встановлення Windows 11 25H2 на ПК, який наразі не відповідає вимогам. Трохи вже тих відео є, але я знаходжу інші дії і показую вам, ви собі вирішуєте, які для вас простіші, як вам краще. Дивитесь, аналізуєте. Отже, поїхали. Що для цього потрібно, друзі? Отже, як завжди, відкриваємо свій браузер, переходимо на офіційну сторінку Windows, завантаження образу 11.25H2. Далі, друзі, йдемо вниз, завантажуємо собі образ диска, натискаємо. Все як завжди. Обрали. Завантажити зараз. Так само підтверджуємо і обираємо мову. Так само обираєте мову, підтвердити, завантажити. Коли у вас завантажиться ваш ISO-образ, далі, друзі, закриваємо свій інтернет, перевіряємо ваші завантаження. У мене він є на диску зовнішньому, на USB накопичувачі, я вам покажу. Якщо у вас немає, ви собі, друзі, його завантажуєте. Зараз я відкрию. Ось в мене він той, тут в мене є образи. Ось Windows 11 25H2 ISO. Далі відкриваємо, друзі, свій інтернет знову. І тут, друзі, переходимо за оцим посиланням. Посилання я залишу в описі. Так, тут ми натискаємо сюди. Далі, друзі, йдемо трошки вниз, натискаємо на релізи. Так, є. Йдемо знову вниз і завантажуємо ось це. Бачимо, так? Натискаємо завантажити цей zip. Дочекались. Є. Закриваємо свій браузер, перевіряємо. Бачимо zip файл. Далі нам треба буде його, друзі, розпакувати. Windows 11, інсталер, права кнопочка миші і розпакувати за допомогою, друзі, 7-Zip. Видобути.
Так, є. Відкриваємо. Є, друзі. Отже, друзі, як ви розумієте, якщо ми будемо завантажувати, натиснемо і підемо на завантаження, інсталяція на ПК, який не відповідає вимогам, то він у нас не встановиться. Нам треба зробити, друзі, деякі дії. Зараз я вам покажу. Це ми з вами зробимо через PowerShell термінал адміністратора. Отже, друзі, дивіться, Microsoft Defender зараз він такий, що він може позначати деякі файли як шкідливими. Ви знаєте, що Defender зараз дуже добре працює, і тому для того, щоб у вас пройшла інсталяція зі всіма непошкодженими файлами, які він може просто заблокувати, вам треба вимкнути на даний час захист ваш, щоб інсталяція пройшла. Ось ви вимкнули, так, вимикаєте. Потім ви все увімкнете, коли зробите завантаження. Все, є, закрили. Далі йдемо в наше завантаження, нашу папку, яку ми розпакували, 7-Zip, натискаємо два рази на цей run, чекаємо, погоджуємось так. Є, у нас відкрився наш термінал адміністратора. Тут натискаємо далі. Все буде, друзі, автоматично. Це ми закриваємо вікно. І тут, друзі, дивіться. Перша дія в нас швидке встановлення, оновлення без редагування реєстру. Друга дія – розширена інсталяція, застосування обхідних ключів реєстру. І третя дія, друзі, це скинути ключі реєстру до оригінального стану, видалити обхід. Отже, я вам просто показую, ви для себе виберете, що ви саме хочете. Давайте перша дія – швидке встановлення. Спробуємо, все буде автоматично. Вам нічого не треба буде відкривати, підтверджувати. Ось він нас переносить на ваші завантаження. Ви знаходите тут і обираєте образ, де він у вас є, або він одразу відкриє завантаження. У мене на даний час він просто в Вінтої, бачите. Ось я вибираю Windows 11 25H2, натискаємо відкрити. Натискаємо так. Чекаємо.
Зараз він нам розпаковує, бачите, наші файли з ISO образу. Деякий час, друзі, може не відповідати, але ви почекайте, потім піде процес завантаження. У мене таке було, що не відповідає, і трохи треба почекати, щоб процес пішов надалі. Є. Після того, друзі, як воно нам розпакувало наш ISO-образ, внесло все, натиснули Enter, дочекались цього вікна. І тут же нам показується, ви хочете робити інсталяцію зараз, натискаєте, наприклад, так. Натискаємо так. У нас, друзі, почався процес інсталяції. Бачимо, йде завантаження. Зараз я це зверну. Триває підготовка. Ну і отже, друзі, бачите, інсталювати Windows Server. Це, як завжди, як в інших відео, ви завантажите собі версію Windows 1 з 25H2 або під потребам. Завантажте оновлення драйвери, рекомендовано або не зараз. Це вже собі обираєте. Натискаєте далі. Йде отримання оновлень. Все як завжди, друзі. Якщо у вас не виходить якимось інакшими шляхами, є такий автоматичний спосіб. Отже, я знаходжу, скидую вам, ви собі робите висновки і робите свої дії. Триває перевірка ПК. Як бачимо, друзі, ПК пройшло успішно. Натискаємо далі. Бачимо, зберігати файли, налаштування програми. Все тут можна обрати, що вам треба, друзі. І все у вас пройде гладко. Отже, користуйтесь, далі буде. Я вам показую різні дії, з які ви можете робити собі висновки, як вам краще, як вам легше. Цей спосіб автоматично, ви бачили, все робить. Отже, користуйтесь, далі буде. Гарного дня, дяка за лайк. До побачення, до наступних зустрічей.